Вчитись варити каву. Я боюсь. Я була моя мечта детства варити каву, а мене Настя, от яка зараз мене буде вчити, вона не покажеться. Сказала, що ну нельзя. Я тебе навчу, але не йди туди працювати. Тому я не йду працювати і буду просто тут вчитись. Варимо каву. Oh my God, oh my God, look at you, girl. Ні, ну це, ну це слишком гарно, я так не зможу точно.
Зможеш.
Просто рандомно я вирішив включити відео. Я таки не навчився робити каву, я таки не попробував. А я сьогодні мав рисувати на каві. Настя мене мала навчити. В ітозі вона сама зробила каву. It's okay. Якось one day or day one, коли буде менше людей, то ми це зробимо. Отак от. Я перший раз зробив каву, малюнок не дуже вийшов.
Можна я зроблю просто? Я буду стояти от з лицем просто цього Гарольда з мему, знаєш. Цей дід, дід боль в душе.
Як тобі на вкус? Я тобі не вірю. Мої успіхи проходять краще. Тепер у мене вийшла вже така дура. Тепер Влад показує.